В Ужгороді навчалися ліквідовувати наслідки терористичного акту. За легендою, на базі хлораторної станції Ужгородського водоканалу терористи підірвали приміщення, де знаходились балони із хлором. Через часткове руйнування будівлі у повітря витекло триста п'ятдесят кілограм хлору, внаслідок чого тринадцять осіб отримали різного ступеню важкості та характеру враження дихальної системи та травми. Безпосередньо на об'єкті знаходилось тридцять осіб персоналу.
Значит, первый включился в работу непосредственно работники данного объекта, которые находятся на этом, которые сделали водяную завесу, включили сирену и вывели пострадавших, которые непосредственно получили травмы разной степени тяжести, которые находились в данном непосредственно помещении. После этого, конечно, уже прошла служба оповещения, сработала, оповестили э, дежурного э, ка пэ «Водоканал», которая отзвонилась по всем э, номерам телефонов сто один, сто два, сто три, сто четыре. Также позвонила служба оперативного реагирования Ужгородского міськвиконкому, где по своей схеме оповещения непосредственно уже было оповещено э, все руководящий состав Ужгородского міськвиконкома, та специализованные службы, которые дополнительно будут задействованы для ликвидации непосредственно данной аварии.
До прибуття спеціалізованих підрозділів об'єктовим формуванням водоканалу була здійснена часткова евакуація працівників та вжиті заходи щодо первинної локалізації отруйної хмари хлору. Також всім постраждалим працівникам підприємства надавалась перша долікарська допомога.
Волонтери задіяні були, крім надання безпосередньо медичної допомоги, також для надання медико-психологічної допомоги, соціально-побутової тим особам, які не були вражені внаслідок здійсненого теракту.
На місце події за лічені хвилини прибули підрозділи Державного пожежно-рятувального загону. Рятувальники евакуювали потерпілих та поставили водяну завісу, яка не дозволила розповсюджуватися отруйним витокам хлору у повітря. Одна за одною на місце пригоди прибули машини екстреної медичної допомоги. На сортувальних майданчиках потерпілим надана перша долікарська допомога. Окрім професіональних медиків, надавали допомогу і волонтери. Вони також допомагають транспортувати потерпілих до карет швидкої. Після надання кваліфікованої медичної допомоги всіх потерпілих госпіталізували до медичних закладів.
Доставлений у нас по ситуації пацієнт з гострим отруєнням хлором, важким, важкої ступені, який характеризувався безсвідомим станом хворого, а також відсутністю дихання. Першою допомогою, яку можна провести на місці, це звільнити хворого від одягу і відтягнути його на місце, де добре провітрюване, тобто є достатній доступ свіжого повітря. Тому що хлор напряму, потрапляючи в дихальні шляхи, викликає опіки легеневої тканини, які в подальшому, як правило, виходом із тих, навіть якщо вони виздоравлюють, є важкі пневмосклеротичні ураження легень. Тобто в перспективі важкі отруєння практично, ну, в дев'яноста відсотках помирають.
Загалом у навчаннях взяли участь сто тридцять працівників різних служб та підрозділів життєзабезпечення області та волонтери. Подібні навчання пройшли чи не вперше із залученням волонтерів.